Друзі, всіх вітаю на каналі Achtung Deutsch. Значить, як ви вже зрозуміли, що ми вже закінчили основні завдання, і тепер у нас ідуть Übungen, тобто вправи, а це означає, що ми будемо повторювати вже те, що вивчили, або згадувати те, що не до кінця вивчили. І перша в нас вправа буде Lebensmittel. Завдання А. Wie heißen die Lebensmittel? Schreiben Sie. Отже, давайте тоді напишемо. Нам потрібно тут, як в першому прикладі, написано die Milch, тобто зверху ми маємо підказки, з якими ми будемо працювати, тобто ми ці слова просто маємо підставити до відповідного малюнку. Так, і давайте почнемо. Das Fleisch. Ну, згадуємо, це буде в нас м'ясо. Ставимо його сюди. Далі наступне die Wurst. Die Wurst це у нас буде ковбаски, сосиски. Ось так. Далі der Reis. Reis це, в принципі, ви здогадалися, що це рис. Наступне das Gemüse. Це у нас будуть овочі. Ось тут. Так, далі der Käse. Der Käse – це у нас сир. Das Brot – це ви точно вже знаєте. Це у нас хліб. Наступне das Obst. Так, ви це знаєте, що це у нас будуть фрукти. Das Olivenöl. Оливкове масло. Чи оливкова олія. Der Salat. Це у нас салат. Ось так. Я сподіваюся, це все зрозуміло. Головне запам'ятати ці всі слова. І продовжуємо далі. Наступне завдання у нас B. Hören Sie, markieren Sie lang oder kurz. Тому ми послухаємо, і вам потрібно відмітити, відповідно, де довгий звук, а де короткий. А саме головне правильно вимовляти, тому старайтеся вимовляти за аудіо правильно, як носії мови. Я включаю аудіо, а ви тренуєтеся.
Die Milch. Das Brot. Das Obst. Die Wurst.
Der Salat. Der Käse. Das Gemüse. Das Olivenöl.
Чи знаєте ви ці всі слова, які тут пропонуються? Сподіваюся, що так. Ми вже це не перший раз повторюємо, і повторення – це якраз дуже хороший урок для засвоєння. Отже, таким чином ми переходимо до наступної вправи 2. Im Gemüseladen. Як ви бачите на картинці, тут прилавок буде з овочами, і можете роздивитися і спочатку подивитися, які ви тут овочі вже знаєте, які б хотіли вивчити. Звичайно, можете користуватися перекладачем, але нам потрібно тут у першій вправі А Ordnen Sie die Sätze A bis F zu. Hören Sie zur Kontrolle. Тобто нам потрібно спочатку впорядкувати, як тут у нас вказано в прикладі. Guten Tag, was hätten Sie gerne? Ein Kilo Kartoffeln bitte. А потім ми вже прослухаємо і перевіримо, чи правильно ви сказали. Значить, далі ein Kilo Kartoffeln, noch etwas? Що б ви тут відповіли? Auf Wiedersehen – ні. Hier bitte також ні. Ja, danke не підходить. Правильно, F. Ja, was kosten die Tomaten? По логіці це буде в нас F. Записуємо тут. Далі, по діалогу далі 2,99 € das Kilo. Тут ми можемо викреслити цю відповідь. І, звичайно, вона відповіла, скоріш за все, gut, ich hätte gerne 500 Gramm. Це у нас буде С відповідь. Ist das alles? А ви можете написати ще в коментарях, які ви знаєте ще вираз, чи це все. Ми згадували про це в попередніх уроках, мені цікаво, чи ви запам'ятали. Окей, давайте тоді виберемо. Ist das alles? Ja, danke. Так, оце ми викреслюємо. Тут ja, danke ми зараз також напишемо, це буде відповідь Б. Ось сюди. Так, das macht 5 Euro, bitte. І, звичайно, відповіла вона hier bitte. Це у нас буде D. Це закреслимо.
І останнє у нас Auf Wiedersehen. І, звичайно, відповідь буде Auf Wiedersehen також. Перфект. Так, з цим завданням ми справилися, але давайте все-таки перевіримо і включимо аудіо, чи правильно ми повідповідали.
Guten Tag. Was hätten Sie gerne?
Ein Kilo Kartoffeln bitte.
Ein Kilo Kartoffeln. Noch etwas?
Ja, was kosten die Tomaten?
2,99 Euro das Kilo.
Gut, ich hätte gerne 500 Gramm.
Ist das alles?
Ja, danke.
Das macht 5 Euro bitte.
Hier bitte.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Супер! Ми все зробили правильно і продовжуємо тоді робити завдання B. Welche Reaktion passt A oder B? Kreuzen Sie an, hören Sie zur Kontrolle. Так, і давайте почитаємо спочатку. Was hätten Sie gerne? Danke, das ist alles нам не підходить. Тому вибираємо Ich brauche drei Zucchini. Так, далі. Noch etwas? Ja, fünf Zwiebeln bitte. Auf Wiedersehen нам також не підходить, тому вибираємо А варіант. І третє у нас запитання. Ist das alles? Nein, ich brauche auch Tomaten bitte. Hier sind 5 Euro. Це також нам не підходить, тому вибираємо варіант А. Ось так швидко ми пройшли 86-ту сторінку. Не забувайте підтримувати канал, підписуватись на канал. Так ви мене мотивуєте. І я попросив вас написати, яка у вас основна мотивація вивчати мову. Буде дуже цікаво, тому що якщо у вас немає мотивації, якщо дуже мало буде активності на каналі, на жаль, я буду припиняти його продовжувати робити, тому що мені здається, що вам воно не так потрібно. Чи правий я, чи ні, чи б хотіли, щоб я продовжував, також можете написати в коментарях. Так, а ми на цьому закінчуємо сторінку, переходимо до наступних вправ. Weiter geht's!